Шановні присутні, розпочинаємо сьогодні засідання постійної комісії з прав людини, законності, депутатської діяльності і етики. Кворум є. У роботі нашої комісії приймає участь секретар селищної ради Демикалюк Олена Юріївна. На порядок денний сьогоднішнього засідання виноситься одне питання про внесення змін до регламенту роботи Ясінянської селищної ради. По цьому питанню буде інформувати голова комісії. Ставлю на голосування. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто проти, утримався, немає. Одноголосно. Може, до порядку денного у когось будуть якісь пропозиції, ще доповнення, щось ще? Немає. Так? Тоді приймається. Так. В зв'язку з введенням в дію закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо використання земельних ділянок для розбудови цифрової інфраструктури від двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сорок три дев'яносто один та відповідно до статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні для ефективного виконання повноважень у сфері земельних відносин та роботи органу місцевого самоврядування нам необхідно привести у відповідність до цього закону регламент. Цей закон набрав чинності восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Внести зміни до регламенту роботи Ясінянської селищної ради, а саме: пункт три чотири розділу три Сесія Ради доповнити новим абзацом такого змісту. Передачі земельних ділянок у користування для розбудови, експлуатації електронних комунікаційних мереж постачальникам електронних, е, комунікаційних мереж або послуг, які відповідно до закону України про електронні комунікації, які внесені до реєстру постачальників електронних мереж та послуг, передачі земельних ділянок у користування для розміщення лінійних об'єктів енергетичної інфраструктури, трубопроводів, інших лінійних комунікацій, розроблення та затвердження документації із землеустрою з метою такої передачі, проведення нормативно-грошової оцінки земельних ділянок з метою такої передачі не менше одного разу на два тижні за наявності поданих до відповідної ради заяв. Пункт три вісім розділу три Сесія Ради викласти в новій редакції. Розпорядження селищного голови чи пропозиції Передбачених статтею сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, про скликання та порядок денний сесії доводяться до відома депутатів і населення не менш як за десять днів до сесії. А з питань щодо передачі земельних ділянок у користування для розгортання, експлуатації електронних комунікацій мереж за заявою постачальника електронних комунікацій, комунікаційних мереж е, з метою такої передачі не пізніше, як за п'ять днів до сесії. Це нове, що ввели, у виняткових випадках не пізніше, як за день до сесії, із зазначенням часу скликання, місця проведення та питань, які передбачається внести на розгляд Ради. А також у розділі шість прийняття рішень, якого доповнити пунктом, якого не було внесено у регламент Ради, відповідно до статті двадцять шість пункту двадцять три Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія селищної ради має виключну компетенцію щодо затвердження місцевого бюджету, внесення змін до нього та затвердження звіту про його виконання. Отакі доповнення вносяться до регламенту, тобто такі зміни і доповнення до регламенту роботи Ясінянської селищної ради.
Можу доповнити, якщо у нас, наприклад, поступає заява по електронних цих комунікаціях, електрифікації, е, значить, ми маємо цю е, заяву, на цю заяву роз- розпорядження про скликання сесії не, піз, не пізніше п'яти днів. І якщо є ці, роз- наприклад, е, п- е, заява на початку місяця, ми до п'ятнадцятого робимо сесію, і умовно прийшла заява сімнадцятого числа, ми то також маємо знову скликати сесію.
Два рази.
По таких питаннях, якщо будуть подані заяви, ми зобов'язані згідно закону з- про місцеве самоврядування скликати сесію. У нас була сесія в мірі її необхідності, а з земельних питань раз у, у місяць. Тепер буде трошки інакше. Якщо у нас поступлять такі заяви, ми будемо скликати сесію е, два рази у місяць. Отакі нововведення у нас ідуть по місцевому самоврядуванню в Україні. Питання.
Будуть? Когось? Не буде. Тоді ставлю на голосування, хто за те. Нам необхідно прийняти рішення. Но ми пропонуємо дане питання винести на розгляд чергової сесії Ясінянської селищної ради на засідання. І хто за те, щоб прийняти дане рішення за основу проект, прошу проголосувати.
Хто проти, утримався, немає, одноголосно. Нам необхідно прийняти рішення в цілому. Ставлю на поіменне голосування. Так, хто за? Рищук. За. Бунтушак Михайло Михайлович.
За.
За. Тулайдан Леся Юрівна. За. Рішення прийнято одноголосно, прийнято за основу. Одноголосно і за основу. Е, вибачте, в цілому. Прийнято в цілому. І за основу, і в цілому. Одноголосно. Ну, що, питання порядку денного вичерпано. Дякую за увагу. Засідання постійної комісії оголошується закритим.